Добрий день всім! Розкажу вам казку. Жили собі в одного господаря в прадавні часи цап та баран. Годувались, паслись, насолоджувались життям, але одного разу господар забув закрити фіртку до городу, де росла капуста. Зайшли цап та баран і наробили шкоди. Поїли, потолочили всю городину. Рознівався господар і вигнав їх. Ось пішли собі цап та баран, брели по дорогах, по полях. Тут же й вечір надходить. І зайшли вони до темного лісу, щоб десь під деревами собі сховатись, переночувати. От ідуть вони, бредуть лісом, аж раптом під одним деревом лежить відірвана вовча голова. Стара вже така, засушена. І каже цап до барана: "Ану, баране, візьми но цю голову і сховай собі в торбу. Може, вона нам пригодиться". Так і зробив баран. Поклав вовчу голову в торбу, перекинув через себе, і пішли вони дальше. Ось уже наступає ніч. Цап та баран вже голодні, відпочити хочуть. Та й холодно трохи в лісі стало. Ось ідуть вони і бачать попереду світло. Виходять на галявину, а там вовки вечерю готують на вогні. Сидять, гріються, засмучені. Підходять цап та баран та й кажуть: "Вечір добрий, дозвольте погрітись". Переглянулись вовки і зраділи. "О, либонь, вечеря буде смачна сьогодні".
І тут один із вовків, самий старший, говорить до цапа: "А що, братове, чи не маєте чого перекусити з собою? А то ми все пісну кашу їмо. Може, у вас що до каші є? Якогось м'ясця, можливо?" Аж затрусився баран. А цап так, не показуючи теж остраху, і говорить: "А що, браття вовки, таки, певно, щось маємо з собою. Ану, баране, подивись, пошукай но, десь там була вовча голова в нас в торбині. Та бігом знайти її". Ось відійшов баран, витягнув з мішка вовчу голову, приніс та й передає цапові. "Ні, — каже цап, — це маленька голова маленького вовка. Нас були більші голови, ану, вернись, пошукай но більшу голову". Відійшов знову баран шукати, дивитися і витягує знов ту саму голову. І тут цап на показ аж розлютився. "Та що ти, баране, не можеш знайти велику голову? В нас же ж їх багато, тих голів вовчих". Переглянулись вовки між собою злякано. І тут один каже: "А піду но я побіжу до річки води добрати, щоб каша не пригоріла". І втік. Залишились вовки в меншості, залишилось їх двоє. І тут один із вовків каже: "І я, певно, піду, щось забарився наш друг. Води ніяк принести не може, а тут каша підгорає". І теж втік. А цап зовсім розійшовся. "Баране, баране, зараз я піду та візьму саму велику голову, щоб було з чим кашу їсти". І відійшов від вогнища. І тут останній вовк говорить: "Певно, браття мої згубили дорогу. Піду знайду їх та й приведу". І притьмом бігом, бігом і втік.
Повертається цап та й каже: "Ну що, баране, повтікали вовки?" "Та так, — каже, — повтікали, позлякалися наших вовчих голів". "От бачиш, — каже цап, — я ж тобі казав, що вовча голова нам ще пригодиться". От сіли вони до каші, поїли добре, повечеряли, кинули знову вовчу голову в мішок та й пішли собі далі. До чого тут ця казка? А до того, що розумним, кмітливим і винахідливим бути завжди корисно в житті. На цьому все. Дякую всім за увагу.